Дня. Сьогодні нове відео. Останнє відео, яке я записала, було дуже емоціональне. Це якраз після тих подій, що сталися. У мене ж такий був трохи нервовий зрив. Ну, зараз все нормально. І тік пройшов <laughs> нервовий. У мене він буває в деяких випадках, тільки якщо я дуже переношу стрес. Дякую всім за поради, хто там писав. От я коли в такому стані, то трошки так можу збиватись, можу записувати, перескакувати з слова на слово. Ну, треба трошки зрозуміти. Хоча я в кожному відео якісь помилки роблю, але це не без того. Це є YouTube канал, я говорю спонтанно, деколи собі роблю записочки, там питання на записочках, щоб не забути, про що я говорила. Але в основному то спонтанно розказую, якусь тему собі виберу і про неї розказую. От так що дякую всім за коменти, дякую всім, що підтримали. От сьогодні буде таке відео трошки легше, тому що важко говорити на такі теми. Я не готова кожне відео писати на якусь тему трохи таку, яка мене дуже задіває, як кажуть. Сьогодні розкажу трошки так про різні теми. Чуть-чуть, всього по чуть-чуть, як кажуть, потрошки. Я в цьому році в Україну все-таки поїду. Хто мене там питався, чи я не передумала після тих подій їхати в Україну. Ні, я не передумала, в мене є вже білет, і я їду на Західну Україну до своєї мами туди. Там більш-менш тихо, але ж, ну, набагато тихіше від усієї України. Але ж хотіла поїхати в Черкаську область, не знаю, получиться, не получиться. Як получиться, то поїду. Поїду, буду вам знімати там, яка хата моєї мами, яка, ну, трошки там, що можна буде, зніму, яка дорога і аеропорт в Румунії там. Так що будете дивитися, якщо захочете, як вам приємно, то подивитесь, це вже буде в серпні місяці. В кінці липня я поїду. Буду цілий серпень, так що буду вам розказувати і показувати.
Ось, дівчатка. Таку жару 40 градусів я сьогодні стою. 2 години глажка у мене. Пар йде звідси, це капець. І вся. Фу, важко робити в таку жару такі справи. Хоч 2 години оце пар на тебе йде і це, ну нічого, це робота. Що зробиш? Ну, кожен день оце по 2 години майже глажу. І оце в таку жару. Ось сімочки гарбузові, коли ми були на базарі, я показувала відео, там купили теж, ми постійно купляємо. Замість чорних їмо білі. У них тут чорних не їдять, тих соняшникових їдять отакі. Вони підсушені в печі, без солі. Є, що буває такі з соллю дуже, вони засолюють, то вони солені такі, мені не подобаються. А це такі, бачите, вони сухенькі, підсушені без нічого. Без солі, без цієї, отакі просто з цього. І в піч, напевно, в печі сушать, я навіть не знаю. Ну, добрі, смачні. Дівчатка, купили сьогодні дві фіноки по-італійськи, по-українськи фенхель, по-моєму, так. Колись було 3 на євро, тепер одне за євро коштує. Ну, величенький, правда, є, буває і менші, то менше трошки буває коштує. А це ось такі великі, але євро, євро з чимось один. Це капець. Було 3 на євро. Ще в тому році можна було взяти. Оце такі ціни. І тут так само ростуть, ростуть кожен день. І виноградик теж ми купляємо. 3 євро за кілограм. Ну, це ще небагато, бо 3 євро нормальна ще ціна за такий. То як черешні коштували 6-8 євро за кілограм, а виноград. Що це ще не, ну, ще не осінній, він ранній цей виноград. Ну, нормальна ціна, скажімо. Так, дівчата, так, сьогодні розкажу вам ще трошечки там деякі покупочки покажу, і як ми робили, як можна зробити салат ще з макаронів, вони кажуть, інсалата ді макарони. Літнє теж таке блюдо. От, і хочу вам розказати ще про циганів італійських. Ми там їхали, коли на море, я там чуть-чуть засняла, получилось тільки на ходу так чуть-чуть. У них тут багато тих циганських таборів, вони там собі вибирають якусь якусь заброшку, ну, землю якусь чи десь на якихось городах, там, де люди вже нічого не садять, якихось садах, біля якихось супермаркетів. Ну, на таких місцях, де трошки ніхто не сильно доглядає вже і цей. І ото понастроють собі тих бараків, всяких там, що викидають люди, там всякі меблі, всякі цей. А деяким їм то подавали такі вагончики, і подавали якісь там такі оці блокові чи які там домики. А в основному вони тут в Італії, їм тут роздолье. Як кажуть, жизнь багата тут у них, вони тут крадуть по-чорному, і їх ніхто не виганяє. Дітей рожають, оце дівчатки такі маленькі, дівчатка, 14, 13, 15 років, вони вже всі вагітні, одна дитина за другою, то посідають в метро, ну, як вони кругом є, ці цигани. Але тут їх прям прикормлюють, їх нічого їм ніколи не ганяють майже їх. Вони ходять по тих метро, крадуть там по-чорному, їх то зловлять, повезли там поліцію і випустили в той же день. І вона ходить з животом постійно, бо знає, що її ні в тюрму нікуди не посадять. Це обично ці румунські поприїжджали сюди і тут уже заселилися. І вони тут уже багато років, вони знають всі закони, ці, вони нічого не бояться, себе ведуть так по-наглому. Так, вроді так ідете, коли приїжджаєте в Італію, треба не дивитися, що там жіночки, дівчатка, вони тебе окружають там 5-6 чоловік. Вроді такі нормальні дівчата, чисто одіті, все, і не подумаєш, що то циганки. От, тільки якщо вони між собою балакають, то чути по мові. Ну, вже ми трошечки ну, якби їх розрізняємо, тому що ми вже знаємо, бачимо по телевізору кожен день, які в них ліца і цей. І як їздила на роботу в метро, то там теж сиділи постійно в цьому метро і на електричках, на самих цих сиділи в вокзалах. І кожен раз з дітьми, ті діти спали постійно. Це в нас так само я бачила там в Україні були такі випадки, що дітям ото якісь чи снотворні, чи вони якийсь алкоголь їм дають, щоб вони спали, ну щось дають. От. І вони тут в золоті всі ходять, багаті, вони кошельки крадуть кожен день. Як їх питають ще й журналіст, скільки ви заробляєте за день, вони там такі цифри кажуть, що нам і не снилось ніколи. Ото накрадуть, накрадуть у туристів, кругом, хто неуважний, десь ці лишає в кишенях. Вони там вони й сумок крадуть, вони кругом.
Тут своїх є, тих наполітанців, а ще й ці цигани. То хто приїжджає в Італію, будьте дуже уважні, дуже. Бо це кругом, кругом, де не підеш, їх хватає. От. Ну і ми, допустим, українці, завжди возмущаємося, це і тут понаїжджають отих африканців, мароккінців, цих цигани, вони їх усіх підгодовують, вони нікого не виганяють, хоч ті, які там преступлення би не робили, але в них тут закони такі гуманні, як би сказати, <laughs> то вони всі того їдуть сюди, щоб тут якісь совершати свої діла, і за це або получать там мало геть, коли їх садять там, якісь тих, що поприїжджали. Ну, як італійцям, то дають багато років самі своїм, а якщо ці такі всякі, що поприїжджали, то вони їх і не трогають, а то вони і чим хоч займаються всякими поганими ділами, і нічого їм за це почти нема. І не видворяють їх з країни, і нічого. Ну, коротше говоря, хватає тут всього добра. От. От такі хотіла. Оце покажу вам там відео чуть-чуть. Ми приїжджали, і там постійно має стояти то поліція, то ці солдати, тому що вони там чудять постійно, то палять щось, то наносять туди мусора стільки, ніколи не прибирають. Потім заставляють оці всякі служби комунальні, щоб за ними там прибирали, де вони бараків понастроїли. І туди весь мусор звозять, то з мусорників все збирають, потім йдуть ще й на базар продають, вони там такі базарчики устроюють свої в центрі міста. І то все продають, що вони збирають з мусорників. А люди йдуть і купляють ще й притом до них. От, то бачила, стояли там машина з воєнними, тому що вони там що хочеш, чудять, роблять. Ну, це така трошечки історія. А в Італії все так воно все так якось для іностранців тут легше, ну, закони якісь такі. І гроші їм дають, і то, і сьо. Отим, що приїжджають з Африки, і все. А своїм важче все <laughs> для них життя. Так що так, сьогодні таке трошечки відео. Покажу вам трошки, всього потрошки. Ось, бачите, там хатинки так в саду в такому. Я вже замедлила трохи. От там це сюди заїжджають, вони собі настроїли цих всяких лачужок. І там воно машина воєнна стоїть, їх стереже теж.
Оце такий табір. Дівчатка в Італії ще роблять салат із макарон. Це у нас такі ракушки макарони. Вони інтеграли з чорних сортів зроблені, там пшениці бувають, і ще з інших цих. Вони більш дієтичні. От помідорки, базилік. І можна сир у мене десь тут є, такий копчений. Ну, він трошки розтанув, бо ми його вкинули. От, і я чуть-чуть тут саламі додала, малесенькі кусочки. А можна і тунець так само додати сюди, оце з помідорками. А можна тільки помідорки. Це такий літній салат у них так само роблять з макарон. Щоб гаряче не їсти. Це в них такі різні салати з рису, з помідор придумані. Вони добрі, смачні. Сиру сюди можна ще навіть потертого додати. Так що, дівчатка, пробуйте, вам сподобається. Смачного всім.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні.